Всім доброго дня. Забрали з митниці Hyundai Kona 2021 рік. Пробіг 58 тисяч. Імпортований автомобіль з Німеччини. Абсолютно цілий, без, ну, на перший погляд, без значимих царапин, сколів, нічого такого немає. Будемо їхати в місто Київ і далі дивіться у відео по запасу ходу, по розходу. Цікаво буде перевірити. Так, скидаємо розхід. Запас у нас 95%, 261 км вона прогнозує. І так, маємо ось такий результат. Стали тут на підзарядку на око. Проїхали 125 км. Середній розхід вийшов 11,4. Зараз запас показує 163, трішки більше половини. Їхали зі швидкістю трафіка, а де дозволяла траса, там до 100, не більше. Ось такий результат маємо. Проїхали 117 км. Запас 150, 51% батареї. Розхід 13,2 за останніх 116. І в сумі ми проїхали зараз 241 км, вийшло 12,3. Зараз розхід трошки збільшився, середня швидкість вища, але все рівно їдемо до 100. Зарядка тока на ВОК на виїзді з Рівного 33 кВт. Це при заряді 51. Якщо було б до 50, я думаю, набрав б 40-45 кВт. Зарядили до 80%. Запас 238 км. І так, наступна зарядка. Проїхали ми 191,2 км. За 2 години і 20 хвилин середній розхід 13,5. Температура упала до 6. Зараз уже вечеріє. Стаємо на зарядку. Що у нас по залишку? 47 км. 13% залишок. Стаємо на зарядку.
І так, нарешті, добрались додому. Останніх 150 кілометрів. Тут уже пошвидше їхали, навіть місцями 110. Бачимо фінальний результат. Проїхали 586 кілометрів, середній розхід 13,3 кВт. Витратили на дорогу 8 годин. Температура була від 10 в день прогрівалась і до 5, от зараз показує. По швидкості це умовно за трафіком, де є можливість, там максимум до 100. Іноді на обгін 110, можливо 115, як треба було обігнати. І ось такий результат у нас вийшов. Теоретично 300 легко можна на ній проїхати по трасі. Якщо зменшити швидкість, напевно, більше.